Хочете шалений кекс, а лібідо на нулі? Стреси, недосипання, низький рівень енергії – все це знижує тестостерон у чоловіків. Я пропоную топ вітамінів та добавок для чоловічого статевого здоров'я. Перший – це Фаворит Прост. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кровообіг у чоловіків. Незамінним мінералом для чоловічого здоров'я є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та відповідає за імунітет. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон та настрій, додаємо цитрат магнію. Магній зніме судоми в м'язах та полегшить похід до туалету. Соняшниковий лецитин – єдиний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Для тих, у кого є нічні позиви до туалету, додаємо свічки Простарин Н. Вони знімуть набряк, запалення та скоротять позиви. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення, Viber або Telegram. Та бажаю вам міцного здоров'я!